Перед тим, як, перед тим, як ми будемо звершувати вечерю, я прочитаю традиційний текст, який ми зазвичай читаємо, коли звершуємо вечерю Господню. І хотів би, щоб ми спільно пороздумували. Я буду читати з першого послання до Коринтян, з одинадцятого розділу, з двадцять третього аж по тридцять другий вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу узяв він по вечері і сказав: Ця чаша новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені б не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено зі світом. Амінь. Такі слова. І я би хотів перед тим, як ми будемо звершувати вечерю, запитатися вас, і нехай кожен пороздумує, нехай кожен дасть собі відповідь, а чим є для мене вечеря Господня? Можливо, в вашій традиції ви використовуєте інше слово, і це є нормально. Ви, можливо, ви говорите не вечеря Господня, можливо, ви говорите Євхаристія, можливо, хтось говорить причастя. Але нам все одно потрібно дати відповідь, чим є це для мене. І знаєте, я вже, маючи досвід вже багато років як християнин, і досвід служіння в мене вже є дещо, зустрічав різні погляди на вечерю Господню. Я, один мій такий любий брат в Ісусі Христі, старша людина, він мені колись сказав, каже, вечеря Господня, це то от як прийму вечерю, знаєш, така огняна стіна навколо мене, захисту. І я просто, якщо не, не приймаю участь у вечері, нема цієї огняної стіни, нема захисту. І ця людина, він віруючий набагато більше, ніж я. Я думаю, які просто дивні погляди бувають у людей.
Можливо, ви чогось подібного тримаєтеся. Можливо, для когось з вас це просто традиція. Якщо я християнин, тоді є причастя. Це просто частина, така буденність, частина нашого буденного християнського життя. Як для когось просто випити кави, як для когось піти, не знаю, до кав'ярні, з'їсти тістечко. Ну, але це так тільки в церковних стінах відбувається. Кусочок хліба, ковток вина. Така наша традиція. І ось апостол Павло, коли він писав свого листа до церкви в Коринті, він побачив велику проблему. Знаєте, це церква була така дуже особлива церква в Коринті. З одного боку, це були люди, обдаровані духовно. Вони мали дуже багато духовних дарів. Вони там, знаєте, церква була така, там не було, там неможливо було заснути на служінні. <laughs> Там неможливо, там був такий рух просто, як я не знаю, як в Вавилоні в цій церкві. Приходили дуже різні люди з різними поглядами. Ці духовні дари, вони проявлялися в різні спо-, в різний спосіб. Тут молилися на інших мовах, тут хтось пророкував, там хтось ще щось робив. Вау, там хтось скаже, як круто. Але з іншої сторони, апостол Павло пише до них, каже, ви з одного боку такі обдаровані. Бог вас так рясно благословив, а з іншого боку, ви як маленькі діти. Дай дитині ключі від автомобіля. І сяде він за той, за то Volvo, за той Mercedes чи за Volkswagen. І що? Брум-брум-брум-брум-брум. Ось так оці були коринтяни, на жаль. Крім того, в церкві був гріх, на який закривались очі. І це ще не все. Навіть вечерю Господню багато з них не, не мали розуміння вірного, що таке є вечеря Господня. І тому, коли апостол Павло пише свого листа, він їм дорікає, він їх навчає, він їх благословляє, і він не оминає також згадку про вечерю Господню. Ми багато в чому можемо похвалитися в тому, що ну, ми скажемо, ми не такі навіжені, як коринтяни, ми кращі. Але кожного разу, коли ми приходимо до вечері Господньої, приходимо до участі, ми маємо зважувати самі себе, ми маємо роздумувати, ми маємо кожного разу запитуватися себе, а що це значить для мене. І от апостол Павло, коли писав свого листа до коринтян, от в цьому тексті, який ми прочитали, він робить декілька таких акцентів дуже важливих, на які нам треба пам'ятати, коли ми приходимо і приймаємо участь у вечері. Ну, перш за все, він пише, що я прийняв я від Господа. Це не була, знаєте, ще одна традиція, яку придумали християни.
Це не була така спільна домовленість, а давайте ми ще зробимо то-то, а давайте ми ще, як ще ми можемо Господа вшанувати? І дійшли спільної згоди. Ні. Апостол Павло каже, це взагалі не від мене. Це не від Петра, це не від Івана, не від Якова, це взагалі не від нас. Це заповідь, яку залишив нам Господь. А знаєте, коли, що трапляється, коли Господь залишає заповідь для народу свого? А в народу немає вибору. Ми не можемо сказати, ми не будемо виконувати. Якщо ми так говоримо, ми грішимо проти Бога. Тоді ми є в бунті проти Бога. Це Його заповіді. Це обов'язок для кожної віруючої людини, для кожного християнина. І ось далі апостол Павло, він звертає в першу чергу на це увагу, що це Господня заповідь, що Він це заповів нам. Це обов'язково для виконання кожному християнину. І потім він читає, згадує інші слова. Він коли говорить про хліб, він каже, що це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. І це дуже така хороша, якби, традиція, і ми можемо навіть глянути в Старий Завіт. В Старому Завіті, коли ви, ну, читаєте Старий Завіт, ви помітите таку річ, що євреї, вони дуже часто робили пам'ятники. Це не така скульптура, там Мойсей стоїть, там, жезлом чи ще. Дуже часто ці пам'ятники були дуже прості, це просто купа каміння була. Зложена на одному місці. І, і було це зроблено з одною метою. Що кожного разу, як біля цього пам'ятника буде хтось проходити, він буде згадувати, а чому це тут стоїть? А тому що Господь діяв в такий, такий-то особливий спосіб. І це ще не все. У євреїв була Пасха, яку вони святкують і навіть до сьогоднішнього дня. І під час Пасхи вони збиралися всією сім'єю, були, є там особливі страви, є там ягнятко, вони одягнуті в особливий спосіб, вони взуті, вони підперезані. І під час цієї вечері, під час цієї пасхальної вечері, голова дому відповідає на запитання, зазвичай дітей. А що це означає? Що означає це ягнятко? А чому ми одягнені? А чому ми святкуємо це свято? І голова сім'ї відповідав, а тому що Господь вивів нас із рабства єгипетського. І ось коли Христос сказав, що ви будете робити, ви будете згадувати про мене, ви будете робити цю вечерю Господню. І цей хліб, який ви візьмете в свої руки, це буде згадка, як говорить Христос, про моє тіло. Це буде згадка для вас про те, що я страждав і помер на Голгофському хресті заради вас. Що на цьому Голгофському хресті Були розіп'яті ваші гріхи. Що на цьому Голгофському хресті гнів Божий і праведний Божий суд був вилитий, торкнувся Сина Божого. І далі апостол Павло згадує інші слова Ісуса Христа. Він каже, що так само і чашу взяв він по вечері і сказав, це чаша новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. І також він говорить, і ця чаша – це також символ. Ця чаша, вона нагадує нам також, але вже не, не, не тільки про тіло і смерть і страждання Ісуса Христа, але ця чаша, це вино нагадує про кров Нового Завіту. І сьогодні Зиновій, до речі, він, я так дуже дякую Господу, що він почав говорити про завіт. А що таке завіт? Що таке завіт? Завіт в древні часи це був домовленість, договір. Особливо в ті часи це був договір між царем і народом. Ви пам'ятаєте, навіть коли був перший цар Ізраїля, Саул, і коли пророк, він попереджав, які будуть в нього привілеї перед вами. І він буде брати ваших синів, і вони будуть служити йому. І він буде брати вашу землю, і вона буде годувати його. Він буде брати найкраще з вашої худоби, і це буде належати йому. Але в нього й були обов'язки. Він мав захищати цих людей. Він мав захищати цю землю. Він мав навіть віддати своє життя, якщо потрібно було, за цих людей, які з ним в завіті. І коли євреї, вони мали завіт з Господом, з Богом, Господь пообіцяв їм: я буду з вами, я буду захищати вас, я ввожу вас з землі єгипетському, я вас ввожу в новий край, і я вам дарую цю землю. Але будьте слухняними, виконуйте заповіді, служіть мені. І, і, а я з свого боку, говорить Господь, виконую все, що я вам обіцяв. Я прожену всіх ворогів. Ви будете жити в мирі і в щасті на цій землі. Звичайно, що євреї не були слухняні, і в них було багато труднощів. І написано, що сам навіть Господь карав їх. Оце завіт. Але ми маємо новий завіт. Новий завіт з Ісусом, з Богом через жертву Ісуса Христа, через нашого Господа і Спасителя, через Його кров. І вже не лише євреї, а українці, словаки, поляки, інші, росіяни. Вони мають цю домовленість.
з Богом, що Він стається нашим Богом, а ми стаємо Його народом. Він нам обіцяє вічність щасливу. Він обіцяє нам вже не Ханаан земний, але Ханаан небесний. І Він каже, я вас проведу туди. Я вас буду чекати там. Вас там чекає вічне блаженство, вічне щастя. Але запорукою або свідком цього нашого завіту є сам Христос. Знаком цього завіту це Його є святая кров. І коли ми беремо в руки чашу, нехай ми пам'ятаємо, що в крові Ісуса Христа ми стали Божим народом. Що є завіт між Ним і нами. А знаєте, що трапляється, коли ми грішимо? На жаль, на жаль, ми грішимо. Кров Ісуса Христа, вона свідчить проти нас. Це навіть стає страшно. Ми, порушники завіту, тоді виходимо. Але слава Богу, це завіт є, він особливий і унікальний. Це не є завіт Старого Завіту, це є завіт новий, завіт новий. І хоча ми порушуємо завіт, написано, Христос по правиці Отця, Він захищається за нас. Він заступається за нас. І написано, апостол Павло пише, що кожного разу, як будете пити, їсти, смерть Господню звіщаєте. Коли ми приймаємо участь у вечері Господній, ми свідчимо цьому світові про жертву нашого Господа Ісуса Христа. Ми свідчимо про те, що Він є нашим Господом і Спасителем. Ми свідчимо про те, що Бог є нашим царем, а ми є Його народом. Ми свідчимо не лише людям, ми свідчимо навіть небесним створінням, духовним створінням, як ангелам, так і демонам. Ми засвідчуємо. І далі тут говориться наступні слова, аж доки Він прийде. Знаєте, Христос, Він дав таку обітницю, Він пообіцяв учням. Він сказав, що я не буду більше пити з цієї чаші, аж до моменту, коли я повернуся. Аж лише в Царстві Божому це буде. І нам треба очікувати приходу Христа. На жаль, це для нас є велика проблема. На жаль. Я е, трошки так якби вивчав іслам, і свого часу, коли я дізнався, що мусульмани очікують прихід Христа, я був шокований. Як так? Я думав, що ми такі особливі, ми чекаємо його прихід. Я вам ще більше скажу. В них немає такого, ну, однозначного вчення про прихід Ісуса.
Там є такі розбіжності в різних школах богословських. Але одна з них говорить, вони очікують, що він зійде в Дамаску, там, де є ця мечеть, є там мінарет. І знаєте, що вони роблять? Вони кожен день стелять новий килим там. На знак того, що він прийде. Щоб коли його на, ну, в їхньому уявленні, звичайно, що це хибне уявлення. Але навіть в своєму фанатизмі в такому, вони очікують його і стелять новий килим. Бо якщо він прийде, щоб його нога торкнулася, щоб він знав, що вони його чекали. І це люди заблудші, це люди, вони знаходяться під, ну, як під впливом неправдивої релігії. Їхнє уявлення про Христа не є правдивим. Але з іншого боку, я думаю, наскільки вони ревниві в цьому? А наскільки ми буваємо, боїмося приходу Ісуса Христа? Я вам скажу, я читаю Писання, я буквально знаходжуся зараз, вже тиждень ходжу з одним віршем в голові. Просто розірвав мій мозок цей вірш. В тому самому посланні до Коринтян. І пише апостол Павло до церкви в Коринті. Хто не любить Господа, хай буде прокляний. Мараната, бо прийти Господи. Вау! Які слова. І страшні з одного боку. Страшні. А з іншого боку він кличе, прийди, Господи. Бо, напевно, вже сили його не було дивитися на гріх в цьому світі. Напевно, сили вже його закінчуватись, дивились, дивитися на те, як, яке відбувалося гоніння на християн. І він чекав справедливого Божого суду і захисту на церкву. Тому він казав, прийди, Господи. І далі, в вечері Господній, коли ми до неї приходимо, є великий, великий такий акцент на освячення. Великий. Тому що апостол Павло, коли звертається до церкви в Коринті, він каже, робіть це гідно, перевіряйте самі себе. Думайте про те, про те, чим є для вас вечеря. В Коринті було багато проблем. Одна з тих проблем була, що на вечері відбувалося розділення. Те, що мало об'єднати церкву, воно розділяло церкву. Тому що під час вечері бідні розділялися з багатими. Люди приносили хліб, вино, віруючі люди, які називали себе християнами. Багаті напивалися, нажиралися, а бідні залишалися голодними. Відбувалося розділення в церкві. Ті, хто нажиралися, Павло до них пише, так ви взагалі не роздумуєте про тіло. Ви не думаєте про жертву Христову. Ви не думаєте про церкву. І тому він пише, Що тому серед вас багато хто хворих. Тому серед вас багато навіть є такі, що й померли. Хоча перекладач нам Огієнко пише дуже таки лагідним словом «заснули». Це заснули, це смерть. І то, що сьогодні згадував брат Олександр, і вбив його Господь. Так, таке може навіть статися з людьми, які називають себе християнами. І тому, коли ми будемо приймати вечерю, участь у вечері, пам'ятайте про завіт. Якщо ви в завіті з Господом, якщо ви можете сказати, що Христос є ваш Господь, якщо ви підтвердили свою віру хрещенням, засвідчили перед світом і перед небом свою віру в Ісуса Христа, ви можете приходити до вечері. Якщо ви роздумуєте про Його голгофську жертву, якщо ви роздумуєте про Його завітну кров, якщо ви в мирі один з одним, якщо через вас не розділюється церква, якщо ви шукаєте миру один з одним, якщо, якщо ви шукаєте і приймаєте участь, нехай молитвами, нехай навіть своїм розположенням серця до єдності церкви, приймайте участь відважно. Якщо ви очікуєте прихід Ісуса Христа, приймайте участь у вечері. Якщо ви боїтеся, боїтеся Його приходу, моліться. Господи, даруй мені відважно казати, як це казав апостол Павло. Прийди, Господи. Як це закликала і молилася церква в апостольські часи. Прийди, Господи, прийди вже сьогодні. Але ми маємо надію. Навіть тут апостол Павло пише, навіть ті, хто хворі між вами, хто, хто є покарані від Господа, навіть ті, хто померли між вами, це було зроблено для ваш, для їхнього добра. Тому що ви засуджені Господом для того, щоб не були засуджені зі світом. Але Він дає і надію. Але якщо будете судити самі себе, іншими словами, нам всім потрібно покаяння. Не лише раз колись, двадцять років тому, але навіть сьогодні, якщо ми каємося перед Господом, якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, справедливий простити нам. І нехай вечеря Господня, вона буде нам всім на благословіння. Нехай ім'я Господа нашого Ісуса Христа прославляється через нашу участь в ній. Тож будемо молитися. Давайте станемо на коліна.